Джекфрут або індійське хлібне дерево – це гігант в тропіках серед плодів. У тропіках Південної Азії існує дерево, що дарує найбільші плоди у світі. Його називають джекфрутом. Але для місцевих це не просто їжа. Це частина культури, виживання і навіть міфів. В стародавні часи джекфрут вирощували в Індії, Бангладеш, Шрі-Ланці, М'янмі, Таїланді. У шістнадцятому столітті португальці поширили джекфрут до Африки та Бразилії. Вирощують такі країни, як Бангладеш, Таїланд, Індонезія, Філіппіни. А найбільшим виробником є Індія, яка вирощує один і п'ять мільйонів тонн. У дві тисячі двадцять четвертому році було вирощено три і сім мільйонів тонн плодів джекфрута. Опис рослини джекфрут. Джекфрут – це вічнозелене дерево з родини шовковицевих, що виростає до двадцяти метрів у висоту. Його плоди можуть важити понад тридцять кілограмів і досягати метра в довжину. Вони ростуть прямо зі стовбура, ніби сама природа не містила їх у кроні. Які вітаміни, мінерали джекфрут має? Але джекфрут – це не лише видовищний фрукт, його м'якоть – джерело вітаміну С для імунітету, вітамінів групи Б для енергії та нервової системи, калію для серця, магнію, заліза, кальцію для кісток і крові, а ще антиоксиданти, клітковина та поліфеноли, що борються зі старінням і запаленням. Який мають смак плоди джекфрута? Стиглий джекфрут солодкий, з нотками ананаса, банана і манго. Його їдять свіжим, сушать, варять джеми, а молодий зелений плід – справжня знахідка для веганів. Його волокниста текстура ідеально імітує м'ясо в карі, тако чи сендвічах. Навіть насіння не викидають, їх варять, смажать або перемелюють на борошно. Що виготовляють із джекфрут? Джекфрут – це ще й дерево з міцною деревиною, яку використовують у меблярстві, а з його шкірки та насіння вже створюють біопластик, косметику, корм для тварин. Це рослина майбутнього, стійка до спеки, невибаглива, продуктивна. Джекфрут – це не просто фрукт, це символ тропічного достатку, універсальності і сили природи, і, можливо, один із ключів до продовольчої безпеки майбутнього.